З метою запобігання нещасним випадкам на дорозі в окремих школах міста та області створені загони юних інспекторів руху, робота яких полягає у роз'ясненні правил безпеки одноліткам та молодшим школярам.
Вже ми працюємо п'ять років поспіль. Спочатку це був, була команда ка ве ен ЮІР, трошечки пізніше з'явився у нас загін юних інспекторів руху. Робота корисна. В цьому році ми побували на всеукраїнських змаганнях в Артеці, привезли багато матеріалу. За допомогою інституту обласного післядипломної педагогічної освіти ми сьогодні зібрали людей всіх районів і хочу сподіватися на те, що в усіх районах нашої області будуть дієвими загони юних інспекторів руху.
Галина Ревунець, учениця дев'ятого В класу школи номер шістнадцять міста Житомира, уже три роки є учасником загону юних інспекторів руху. Дорожні правила пояснює не лише школярам, а й своїм братику та сестричці.
Приємно знати, що ти потрібна людям, що ти можеш допомагати іншим, знаючи правила дорожнього руху, допомагати Державтоінспекції, захищати молодших школярів, навчати чомусь їх.
Набутим досвідом на семінарі ділилися представники інших навчальних закладів Житомирщини. Адже головне завдання школи, батьків та інспекторів дорожнього руху – це збереження життя людей, зазначив Микола Яцкевич, старший інспектор відділу управління Державтоінспекції У М В С у Житомирській області.
Працівники ДАІ, педагоги і батьки навчають дітей дорожньої грамоти, так? От, і це дає свої позитивні результати. Але для того, щоб дітям краще в ігровій формі сприймати правила дорожнього руху, от, започаткований такий рух в Україні, як юні інспектори руху. От, і за допомогою наших юних помічників дітей ми також пропагуємо правила дорожнього руху, щоб діти могли себе убезпечити в різних дорожніх ситуаціях.